Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі.
Київ срібна хуртовина, двадцять друге січня. Об'єдналась Україна, західна і східна. Сніг повсюди в місті тане, наче від багаття. Галичани і кияни обнялись, як браття. У веселій позолоті Софіївській бані прапори блакитно-жовті грають на майдані.
Володимир Переяславець «Дзвони в Україні». Зашумів відвічний Київ прапорами, розлилась народу повінь на Подолі, на Майдані, на Софійськім з корогвами зустрічала Україна свято волі. Задзвонили срібні дзвони в Україні, аж по світі, по широкім стало чути, що не нарізно, але в сім'ї єдиній український славний народ хоче бути.
Валерія Кропивна, «Моя соборна Україна». Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате, українцю, хоч історично склалось так, що територія різниця, одна земля у нас однак. Ми з вами це одне єдине, ми це родина, ти і я, дві сторони у України, та Україна в нас одна.
А ми усі сини й дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі. А наша єдність нездоланна, бо у нас тече козацька кров, за стільки літ нас не здолала, а так отже вистоїмо знов. Яка ж вдалась сьогодні днина, що хочеться співати пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
Ольга Калина, Україна єдина, моя країна, Україна, у світі кращої нема, вона соборна і єдина, моя вітчизна дорога, одна навіки нероздільна, ще рідна серцю сторона, ще волелюбна і суверенна, у війнах вистоїть вона. Повинні жити українці під мирним небом у добрі, підуть загарбники, чужинці, здолати їх мусим в боротьбі.
Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми.